Що як я скажу вам, що війна почалась не тоді, коли загриміли перші ракети, що вона визрівала роками, у темряві, мовчки, під прикриттям посмішок і прапорів, і що одна стара жінка глибоко в горах знала про це ще задовго до перших пострілів. Я приїхав до бабусі Орисі не з цікавості, а з відчуття, що маю її почути. Вона живе просто, у дерев'яній хаті на схилі, знає про небо більше, ніж дехто у парламенті. Її сни не сни, її слова не байки. І коли вона погодилась говорити, я зрозумів, мовчати більше не можна. Те, що ви зараз почуєте, не аналітика, не коментар і точно не політика. Це пророцтво, біль і надія, очі, які бачили війну ще до того, як вона почалась. І голос, який каже нам: час слухати, бо скоро прийде момент, коли правду вже не сховаєш. Слово бабусі Орисі.
Я довго мовчала, не тому, що не знала, а тому, що чекала, коли прийде час, бо не кожне слово варто кидати на вітер. Але є дні, коли вітер сам приходить по правду, і тоді мовчати – гріх. Мене звати бабуся Орися. Я прожила вже понад 80 зим у горах, де хмари спускаються до хати, де зірки не брешуть, а сни говорять голосом предків. Я не телевізор, я не політик, я не священик. Я та, що чує, і бачу не очима, а серцем. Сила ця не моя, а зверху дана, щоб берегти, щоб застерігати, щоб говорити. Сьогодні я скажу, бо мені було видіння не раз, і останнє страшне. Вогонь ішов по землі, а за ним тиша. І я знала, те, що бачу, вже сталося, або ось-ось станеться, і більше не маю права тримати в собі. Війна, що прийшла в нашу землю, не людське непорозуміння, не випадок, не помилка. Це було зло, чисте, свідоме, жорстоке. І прийшло воно з півночі, від того, хто завжди жадав чужого, від того, хто не міг стерпіти, що українська душа вільна, що народ наш став сильний, що не піддався, не схилився, не впав на коліна. Те, що ви зараз почуєте, не буде політикою, це буде пророцтвом, бо я не аналітик. Я не рахую танки, я рахую тіні. А тіні зрадників і ворогів стали густіші, ніж коли-небудь. І я мушу вам про них сказати. Бо сьогодні ворог не тільки стріляє, він також шепоче, розбещує, сіє сумнів, переодягається в своїх, і правда стає каламутною. Саме тому я й кажу тепер, щоб вона знову стала прозорою. Слухайте мої слова, як слухають вітер перед бурею. У кожному слові знак, у кожному реченні попередження. Бо коли грім вже гримить, пізно ховатися. Україна – це земля світла.
Але світло завжди приваблює темряву. І війна, яку ми живемо, не лише за території, це за душу, за гідність, за правду. І я бачу, що правда ще зійде. Але перед тим буде ще одне потрясіння. І саме про нього я маю розповісти. Більшість людей вважає, що війна почалась тоді, коли вибухнули перші ракети. Але я скажу вам – ні. Війна почалась раніше, ще до вибухів, до стрілянини, до страху. Вона почалась у серцях, коли ворог вирішив, що може прийти на нашу землю і забрати те, що йому не належить. Я бачила це не раз і не випадково, бо ті, хто має слух серця, чують наближення бурі ще тоді, коли інші сплять спокійно. В одному зі снів я стояла на широкому полі. Воно було жовте, стигле, налите сонцем. А потім на обрії з'явилась тінь. Не хмара, темна постать, висока чорна з руками, що простягались над землею, як лапи. І тоді я почула, не словами, а всередині. Це зло вирушило в похід, і мета його – Україна. Те зло мало ім'я. Ім'я, яке знає кожен, це Путін. Він не просто політик, він носій темної сили. В одному зі снів я бачила його, як вовка в людській подобі. Ішов по землі, залишаючи криваві сліди. За ним йшли інші, сірі, безликі, мовчазні. Всі з одного місця, з тієї ж імперії брехні. А тепер слухайте головне. Україна не починала війну. Україна – жертва нападу. Нас атакували, нас намагались зламати, нас хотіли стерти. І ця спроба була не першою, але найстрашнішою. Бо на цей раз ворог вирішив іти до кінця, але він не знав головного. Український дух не підкоряється. Він може втомитись, зранитись, але не зламається. Війна не почалась у 2022-му, вона визрівала роками. Бо той, хто замислив цей напад, готувався давно, сіючи сумніви, підкуповуючи, підмінюючи слова, ховаючи плани за словами про братерство. Але справжній намір був один – повернути нас у темряву. Я бачила цю темряву. Вона підступна, вона не приходить з гуркотом, вона просочується через тріщини. А тріщини були у довірі, у єдності, у нашій вірі, одне в одного. Ворог скористався кожною слабкістю. Але це не означає, що винен хтось із нас. Ні. Винний той, хто натиснув на курок, той, хто дав наказ, той, хто послав смерть на мирну землю. Ми стали мішенню не тому, що слабкі, а тому, що сильні. Бо в нас правда, у нас глибина, у нас світло. А темрява завжди атакує світло. Тому пам'ятайте, війна почалась не тоді, коли впали перші ракети, а тоді, коли зло вирішило, що може прийти безкарно. Але помилилось, бо Україна не порожня оболонка, вона душа.
І ця душа ще скаже своє слово. Я ніколи не боялась правди, а від її замовчування ось чого я остерігалась. Бо мовчання – це теж зброя. І ворог знав, що якщо не зможе знищити нас зовні, то спробує розм'якшити зсередини. Не кожен удар по Україні був завданий чужою рукою. Були й такі, що били з українського боку, не відкрито, не в обличчя, а нишком, у підписаних угодах, у закритих переговорах, у продажних поглядах, що шукали не правду, а вигоду. Мені снився стіл, за ним сиділи чоловіки в вишиванках, у руках документи, контракти, плани. Вони усміхались, говорили про мир і порядок, але під столом тягнули руки в темряву, віддавали щось невидиме, як душу. А за вікном стояли матері, солдати, діти, і я знала, ці посмішки коштують нам життя. Хтось колись присягався на вірність Україні, а згодом шукав компроміс із ворогом. Вони не стріляли, але вони дозволяли стріляти, закривали очі, погоджувались мовчки, думали, що люди не дізнаються. Але небо бачить усе. Зрада – це не завжди крик, це часто тиша, рішення підписане пізно ввечері, дозвіл виданий у обмін на щось, вигляд патріота вдень і тінь від страху вночі. Таких я теж бачила у снах. Вони приходили до мене мовчки, але з обличчями, які я не забуду. Їх не можна було назвати ворогами, але й друзями теж. Є одна правда, якої багато хто боїться. Ворог сильніший не тоді, коли має більше зброї, а коли в тебе менше єдності. І саме ці наші, що зрадили, розколювали нас із середини. Одні то своїм мовчанням, інші своїм користолюбством, а дехто відкритою зневагою до тих, хто загинув. І що найстрашніше, ці люди досі серед нас. Вони не зникли. Вони навчилися мовчати ще глибше, ховатися ще краще. Вони чекають, бо знають, правда незручна, а зручне продається краще. Але в моїх снах завжди є місце для вогню. І я бачу, прийде час, коли цей вогонь знайде кожного. Не буде більше, хто не знав, хто не міг, хто не винен. Буде лише одне питання. Був ти з народом чи проти нього? Це не політика, це про совість, про той тонкий, але незламний нерв, який зветься Україна. І той, хто його зрадив, не зможе більше говорити від її імені. Було це вночі, у той час, коли душа не спить, а чує глибше. Я стояла на старому мосту, під яким текла ріка, каламутна, стрімка, з темними хвилями. А на другому боці стояв чоловік, молодий, у світлій сорочці, з посмішкою на обличчі, але за його плечима небо, затягнуте хмарами.
І я не могла зрозуміти, він веде за собою чи сам іде без світла. Цей образ приходив до мене не раз. У ньому не було ані пророчої сили, ані сатанинського підступу. Він був як дзеркало, дзеркало нації. Я бачила в ньому біль і надію, сміх і страх. Його постать то ясніла, то тьмяніла, залежно від того, якою була душа народу, бо так воно і є. Кожен правитель – лише відбиття того, чим живе народ. Якщо серце народу зранене, і лідер буде кульгати. Якщо народ зневірений, і він боятиметься. Якщо ж вогонь у серцях запалає, і він підніметься. У видінні я побачила його серед натовпу. Він говорив, жартував, заспокоював. Люди слухали, але за його словами пустота, бо не завжди той, хто говорить, чує. А потім усе змінилось. Небо розірвало грім, земля здригнулась, і його обличчя стало іншим, суворим, серйозним. Він більше не сміявся, стояв перед ворогом, не маючи шаблі, лише слово. Але в тому слові була рішучість, і я зрозуміла, його випробування тільки починається, йому не було призначено бути провидцем, але й бути лише ширмою він теж не зможе, бо кожному лідерові дається мить, лише мить, коли він або стає історією, або зникає в її тіні. І та мить для нього ще попереду. Я бачила, як у ньому борються дві сили – страх і мужність. І кожен день, кожна новина, кожна кров на землі схиляє терези. Та є й третя сила – народ, бо саме народ, як молитва, може зробити неможливе. І коли ця молитва стане чистою, він почує її. У тому ж сні я побачила його як пастуха. Навколо буря, а він тримає руку над вогнем. Тоненький вогник – це надія. Його завдання – не дати йому згаснути. І чи впорається він, залежить вже не тільки від нього, а й від нас усіх. Тому не судіть, не ідеалізуйте і не відвертайтесь, бо дзеркало не винне в тому, що в ньому видно. Ми всі його відображення. І коли прийде час, кожному з нас доведеться пройти крізь бурю разом із ним. Його обличчя я бачила задовго до того, як почалась велика війна. Він приходив у сни не як людина, а як звір, не як військовий, а як дух старої темряви, що ніколи не забуває образи. У сні я стояла на краю лісу, а з туману вийшов вовк, величезний, зі срібною шерстю, що мала колір попелу. Очі порожні, ні світла, ні душі, лише чорна ніч. Він ішов повільно, наче вже знав, що ця дорога його. І за ним слід із вогню, але не простого, а того, що спалює навіть серце. Поля щорнілі, міста мовчазні, і жінки в чорному, що несуть тіла дітей. Усі за ним, усі його тінь. Я не мала сумніву, це він.
Той, кого називають президентом, але ким він став насправді, вже не людина. Він носій імперського духу, того, що вижив із попелу минулих воєн, із крові Чечні, з брехні КГБ. І тепер цей дух шукає нову жертву – Україну. Я бачила, як він сидів у кам'яній залі, навколо карти, зброя, золото, а в руках ключ. Не до дверей, а до хаосу. І він його вже повертає. Йому не потрібна перемога. Йому потрібен страх, потрібна темрява, потрібен зламаний світ. Та в тій залі були й інші, не тільки він. Я бачила силуети, високі, безликі, мовчазні. Вони не з Росії, вони з різних сторін світу. Ті, що носять дорогі костюми, але серце мають із холоду. Вони вкладали гроші, щоб війна тривала, щоб зброя крутилась, щоб ринки кипіли, щоб страх годував їхню владу. Але Путін не цар, він знаряддя, як стріла, яку хтось пустив із лука. І в одному з снів я побачила, стріляє не одна рука, а ціла темна сила, стара, як Радянський Союз, гнила, як архів брехні. Вона ще жива, її коріння в тюрмах, у пропаганді, в образах на Захід. І саме вона годує його гнівом. Він не сам, він плід багатьох ненавистей, але він головний, бо саме він натиснув, саме він вторгся, саме він убив. І він нестиме кару не тільки людську, а й небесну, бо не можна топтати землю чужу й думати, що не залишиться сліду. Я бачила, як його шлях закінчується, не там, де він хоче, не в перемозі, а в темряві, з якого прийшов. Бо хто сіє кров, в ній і втопиться. І день той же близько, бо в снах я вже чула. Дзвін по ньому лунає, і дзвін той не з церкви, а з серця народу, що пробуджується. То було восени. Повітря в горах вже було прохолодне, листя сипалось із дерев, як спогади з пам'яті. В ту ніч мені не снились поля чи ріки, мені снилась земля, що тремтить, і не від холоду, а від правди, яка проривалась з-під неї, як джерело. Я стояла на полі, переді мною воїн, високий у синьо-жовтому, обличчя тверде, як камінь, але за його спиною тінь. І тінь та не від ворога, а від того, хто зветься братом. Вона ворушилась, змінювала форму, шепотіла. І тоді я зрозуміла, прийшла зрада, не з фронту, не з півночі, а зсередини. У сні я бачила людину, зовні свій, Співає гімн, носить символи, виступає на урочистостях, а вночі пише листи не людям, не Богові, а тим, хто стоїть проти нас. Він не стріляє, але його підпис важчий за кулю. І таких не один. Вони є при владі, вони тихі, акуратні, чемні, і саме тому небезпечні. Але головне не те, що вони зраджують, гірше те, що ми не хочемо бачити, бо правду часто легше заперечити, ніж визнати. Та у видінні я побачила момент, коли обман стане явним. Один з тих, хто давно ховається в тіні, раптово опиниться в центрі уваги. Його викриють. І тоді народ стоятиме перед вибором – мовчати чи діяти. А дія не буде майданом, не буде мітингом. Це буде як сповідь у вогні, в очищенні. Я бачила залу, велика, наповнена людьми. Три столи. За першим – народ, за другим – воїни, за третім – небо. На столах списки, фото, документи, свідчення. А потім з'являється четвертий, у чорному, без лиця. Він не суддя, він вогонь. І цей вогонь не знищує, він очищає. У тому сні я знала, ми не зможемо йти далі, доки не спалимо стару брехню, усі напівправди, усі змови, усі кулуарні домовленості, які не врятували жодного солдата, але зберегли посади. Вогонь той буде не фізичним, а духовним. Він пройде крізь свідомість, через серце. І хто пройде, стане вільним. А хто згорить, значить, сам був із брехні. Ця осінь стала поворотом. Я це знаю. Бо сни тоді були не метафорами, а прямим попередженням. Ми увійшли у період, коли правда починає говорити сама, і більше ніхто не зможе її заглушити. Тому готуйтеся не до війни, а до очищення, бо воно йде тихе, неминуче, правдиве, як ніч перед світанком. Серед усіх видінь, які мені снились, було одне особливе. Його я бачила не раз і не двічі. Він приходив у різних снах, у різні ночі, але завжди стояв в одному місці, серед диму. Високий, мовчазний. Його обличчя було прикрите тінню, але серце світилось, наче сонце над горами. Я знала, це той, хто ще не прийшов, але прийде. Це не буде хтось із телевізора, не буде депутатом, не з'явиться на білбордах. Він не говоритиме солодкими словами, але кожне його речення, як правда, що ріже. І всі політики мовчатимуть, коли він заговорить. Його покличе не влада, а біль народу. Він не захоче царювати, але стане тим, кого захочуть слухати, бо його голос буде інакшим, спокійним, простим, без пафосу. Але в ньому буде те, чого давно бракувало – щирість. Я бачила його серед людей, в одязі простого чоловіка. Він не носив шевронів, не мав охорони, але за ним йшли.
Бо не за наказами, за прикладом. Його ім'я я не почула, але відчула, що воно пов'язане з землею, з корінням, з народом, наче воно звучить ще з дитинства, ще з колискових, ще з народних дум. Цей чоловік прийде не тоді, коли його покличуть, а тоді, коли, здавалося б, вже пізно, коли біль стане нестерпним, коли зневіра з'їсть останню надію. І саме тоді він підніметься, не як месія, а як брат, як син свого народу, не над, а поруч. У сні, де я його бачила востаннє, він стояв біля великого вогнища, у руках жменя землі. Він підкидав її у вогонь, і той ставав яскравішим, а позаду нього гори, наче самі Карпати стали на варту разом із ним. Я знаю, цей чоловік не буде ідеальним, але він буде справжнім. І саме тому стане символом відродження. Він не забере владу, він її змінить, перетворить її з меча на плуг і почне засівати поле, де знову проросте віра. Тому, коли настане темна ніч, коли здаватиметься, що надії вже немає, не бійтеся, бо саме в таку мить він і прийде, і ви впізнаєте його не по обличчю, а по голосу, який буде мовою серця, бо це буде не цар, а вчитель. Перший оборонець не має нічого сильнішого за правду, яка терпіла, яка мовчала довго, яку топтали, сміялись над нею, закривали у темні кабінети, запаковували в папери з печатками. Але вона жива. І тепер я бачу, як вона встає, не як крик, а як тиша перед бурею. У моєму останньому сні я стояла на порозі старої церкви. Свічки горіли навпаки, полум'я тягнулось донизу. У повітрі стояла тривога. І тоді з'явився той самий чоловік без лиця, в одязі чорному, але не як ворог, як кара. Він підійшов до трьох столів, де лежали документи, списки, контракти, фотографії. Подивився і кинув у вогонь. Вогонь здійнявся високо, наче небо саме вирішило очиститись. І все, що було в тих паперах, згоріло, але не зникло, бо кожне ім'я, кожен підпис, кожне рішення віднині в серцях людей. І вже не буде забуто, не буде замовчано. Цей вогонь не фізичний, це пробудження, це прозріння, це момент, коли народ більше не хоче жити у напівправді, не хоче терпіти мовчазну зраду. Коли навіть ті, хто ще вчора боявся, починають говорити. Україна вступає в період очищення, і він не буде легким, він буде болючим, як справжня сповідь, але після неї прийде полегшення, світло, весна. Бо тільки тоді, коли все згорить, можна будувати нове. Не на брехні, а на довірі, не на вигоді, а на гідності. Я не знаю, скільки ще буде днів темряви, але я знаю, вони не вічні, бо бачу той схід сонця, який вже підіймається над Карпатами. Стиха, але впевнено. І коли він зійде, брехня втече, як ніч, бо правда не боїться світла. Я бабуся Орися. Я сказала все, що мала сказати. Далі ваш вибір: мовчати чи вийти на світло, терпіти чи очищуватись, спати чи прокидатись. Але знайте, час вже пішов. І той, хто досі мовчав, тепер не зможе сказати «Я не чув», бо ви чули, і тепер ви знаєте.
Ці слова – це ж не вигадка і не легенда. Це голос бабусі Орисі, який я почув серед тиші карпатської осені. Ми записали її не тому, що хотіли сенсацій, а тому, що правда мусить звучати, навіть тоді, коли її бояться, навіть тоді, коли за нею мовчать. Я слухав її не як журналіст, а як українець, як той, хто щодня шукає сенс у цьому всьому, у війні, у втраті, у надії, що вперто не гасне. Ви можете вірити, а можете ні. Але одне я знаю напевно. Бабуся Орися не говорила для слави. Вона говорила, бо не могла мовчати. І те, що вона сказала, звучить у мені досі, як відлуння, як попередження, як поклик. Тому не забудьте, не відвертайтесь, і якщо серце ваше щось відчуло, поділіться цим відео, бо, можливо, комусь воно стане тим самим дзвоном, який пробуджує душу. Дякую вам, що були тут. Пам'ятайте, світло переможе, але тільки тоді, коли ми самі будемо світлом.